Звісно ж, шкода, що не кожен себе запитує, щоб пізнати відповідь на запитання «Хто я?». А на це запитання існує відповідь у сакральній казці. Жив був собі брахман, і було йому скучно, бо він був сам саменький. От він створив Майю. А вона йому каже: «Я створю таку гру, тобі ніколи вже не буде скучно. Лише маєш погодитися на одну з моїх умов». Що ж може загрожувати безсмертному і всемогутньому духу? Гаразд, відповів брахман. Нумо тоді творити планети і життя на них, запропонувала Майя. І почали вони творити. Планети, рослинне й тваринне життя, галактики і всесвіти, природні та космічні явища. А тепер давай створимо істоту, яка оцінить усю красу нашого творення, запропонувала Майя. І створили вони людину. Тут же й настала мить виконання умови Майї, і вона розсікла брахмана на безліч дрібних шматочків і помістила кожен шматочок у кожну людину. Суть гри полягає в тому, щоб, перебуваючи в тілі людини, ти згадав, хто ти, сказала Майя. Тобто перед кожним втіленням ви навіть погодили той план, за яким маєте можливість прийти до пробудження, пригадати відповідь на питання «Хто я?». Цей план ще називають долею або кармою. І допоки ви уперто це заперечуватимете, доти й страждатимете.